Це риба, друзі. Це риба. Поки не розумію, яка, але риба. Ось таке перше знайомство. Класна вудочка, добре зроблена. Оце клювака, друзі! А, мощь! Всім привіт, друзі! Я, як зазвичай, на риболовлі. Таке весняне, весняне майже сонечко, хоча на календарі у нас лише кінець майже лютого місяця, але от сьогодні дійсно так по-весняному присвітило сонце, але із весняним сонцем, друзі, і весняний вітерець до нас знову приходить. Тому що завжди-завжди у нас в березні місяця, коли починається весна, завжди дує дуже сильний вітер. Ще не у всіх місцях розтала крига. Я, друзі, сьогодні зібрався на риболовлю з ось такою новою для себе моделлю. Це Azura Sawada та що XP до 20 грам, друзі. 94-та модель. Я сьогодні хочу, ну така ідея в мене, да? Або можна сказати мрія. Сьогодні хочу спіймати судачка, тому обрав місце таке для своєї рибалки. Тут глибина у нас така, подекуди доходить майже до 8 метрів. Тому от така потужна, потужна сьогодні снасть. Буду використовувати як і верхній межі цього тесту двадцятки, так і понизу там покидаємо, друзі. Але, чесно кажу, я сьогодні вперше з цією вудочкою, тому будемо з нею знайомитись разом. 94, друзі. Буду чесним, я навіть ніколи не ловив такою довжиною. У мене була в довгий час в використанні вудочка 92-ю довжиною, да. Трохи я кидав там і ще довшими, але прямо так, щоб я нею половив повноцінно цілу рибалочку, то такого не було. Друзі, давайте подивимося разом. Ось як виконане вудилище. В принципі, ну, класична така. Класичний катушкотримач. Як завжди, у нас є хуккіпер пластмасовий. Бачите, це така фішечка у нової Sawada. І ось так ось у нас виглядає сам спінінг, друзі. Відразу скажу, що палюгака, ну просто бомба. Це саме от судак, знаєте, саме судак. Як ото кажуть, проб'є судака, судачий стрій, оце саме воно, як на мене. Я Надіюсь, вам видно, наскільки він швидкий, друзі. Тож, маємо спробувати отаку вудку. Не знаю, чи клюне сьогодні у нас рибка. Я повпираюсь трошки в судачка, а далі, мабуть, що спробую ще відвідний поводок. Я колись давно на нього ловив, не дуже я полюбляю цю снасть, але саме з цією вудкою мені хочеться спробувати. Друзі, складаємо зараз свої речі, складаємо зараз катушечка, приманочки і спробуємо спіймати <laughs> нашу першу рибку, якщо вона клюне у нас взагалі сьогодні. Але надія є. А в якості котушки, друзі, я буду сьогодні використовувати, ну, чесно кажу, це дуже мала катушка для цієї палки, ну, 100% мала. Але, друзі, вже як є. 2500 Ванфорд. Сьогодні я сюди намотав ниточку спеціально під цю палку 0,8. 0,8 Азура Сафіна. Отака восьмижилочка, друзі. Я вже ловив це не новий для мене шнур, я вже ним трошки половив. Гарний викид у нього і добре тримає двадцятки, як мені здалося. Я нею половив, а далі в мене з'явився X-Game, я перейшов на нього. Але, друзі, бабінка ще є отака у нас Сафінки. Звісно, для цієї палки, друзі, 2500 мій Ванфорд дуже легкий. Сюди потрібно тяжчу катушку, тому що баланс, бачите, десь аж ось тут. Ну, перша риболовля буде саме з ним. Спробуємо. Зараз я поставив на судачка отаку яскраву приманочку, 20 грам джигріга. Відразу почнемо, мабуть, ми із верхнього діапазону. Спробуємо. Спробуємо, що нам скаже наша вудочка, наша нова снасть, наша рибалка. Перший закид. Звісно, перший обережно будемо робити. 20 грамів, друзі. Як на мене полетіло більш ніж впевнено. Повторюсь, тут глибина дуже велика, тому падає доволі довго. Жорстка, я б сказав, така анімація. Палка дуже довга, я не знаю, друзі, як правильно зробити ракурс, щоб видно було, як працює вершинка.
Звісно, боковий вітер сьогодні заважатиме ой, дуже сильно. Велика-велика дуга. Сьогодні в мене на меті, друзі, навіть не впіймати там, наловити рибок, а, друзі, хоча б протестувати снасть, тому що снасть потужна, друзі, а скоро вже весна, рибка відійде з глибини. Ну, на моїх водоймах більше в нас така буде глибина. Тобто рибалка буде така на 2-3 метрах, невеликими приманочками, невеликими вантажами весняними. Тому хочеться ще спробувати, доки, можливо, ще рибка є у нас на місці. Спробувати важкі вантажі покидати, провірити глибину, тому що, ну, потім це вже буде не так актуально. І така потужна снасть буде, знову ж таки, не такою актуальною. Я раніше, якщо ви пам'ятаєте, ловив Azura Sawada 83, але то інша лінійка, друзі. Інша лінійка. Вона також була до 20 грамів, але в меншій довжині. Набагато меншій. Ну, 83-94, розумієте самі. Різниця є. Ось, друзі, трошки-трошки стих вітер, <laughs> і мені навіть здається, що я відчуваю, як гепнулась моя двадцятка на дно ще раніше, як відпрацювала вершинка. Звісно, це майже перегруз для цієї удочки. Виробник заявляє тест до 20 грамів, а в мене ще й ж приманка, друзі. А приманка з гачком також грама 3-4 додає. Друзі, дивіться, яка краса. Тут таке справжнє джерело тече з ось такої здоровезної, здоровезної скелі.
Змінив я, друзі, місце. Зараз перейшов в трохи спокійніший такий відрізок річки, але, друзі, все одно тут, блін, якщо там дув вітер дуже сильний, то тут він трохи слабший, але все одно його ж підкручує. Зараз облегчився, поставив 12 грамів отакий джихріг і таку вузькотілу приманочку для судака. Як всі ми знаємо, судачок любить у нас прогонисту приманку, ну це таке, знаєте, загальне якесь враження. Звісно, буває, що рибка клює на різні приманки в різні часи, але все-таки, ну, до класики будемо ми прислухатися. В цьому місці дещо менша глибина, я думаю, тут метрів під 5 максимально. Але тут уже присутня трохи й течія. Це риба, друзі. Це риба. Поки не розумію, яка, але риба. Просто я думав, зачеп, а воно потім ожило. А! Зійшла. А! Друзі, ви бачили? Вона просто отак трохи походила, походила і відпала. Ну, мені здається, що це був... Я не знаю, я просто зайшов в зачіп і бачу, він пішов. Пішов, пішов. Я навіть його не дуже бентежив. Можливо, товстолоб якийсь. Друзі, аж рука труситься. Клас, ну ви бачили. Ну я трохи її потримав. Трохи потримав.
Прям наче як в зачеп таку. Відразу думав, що дійсно це зачеп. Блін, потім почало ходити. <laughs> Але недовго. Не просік. Я ж то не багрить сюди прийшов, друзі. Тому, ну, зачеп та й зачеп. Акуратненько так хочеш струсити, щоб приманка залишилася в тебе. А він ще й оживає, здається. Здається, мені це був толстолобик. Або сомик. Ну все, вже ніхто не дізнається про це. Да, когось потримав. Але, друзі, бачите, якби це був сом, то в мене б флюр би, мабуть, був у слизі. Та й на толстолобі б мала б оця слизь бути. Не знаю. Хто то був, залишиться таємницею. Друзі, а ось і вона. А ось і вона. Наша сьогоднішня риба. Блін, я розраховував на судачка. А ось така ось жабка. Оп. І не довелось навіть її, друзі, брати до рук. Ось така рибалка. Знаєте, друзі, іноді потрібно брати паузу. Брати паузу і просто відпочити. Сьогодні вітер просто, ну, здуває з місця. Здуває з місця, якщо бути чесним. Жалкую я, звісно, що не піймав оту здоровезну рибину. Риба кит чи що там у нас клюнуло. Ну, щось потужне-потужне. Але вже як є, друзі. Добре, що рибалка, да, природа і річка подарувала нам хоча б маленький шанс познайомитися з її потужними підводними мешканцями. Sawada XP 94. Хоч і тест у нас вказаний 6,20, але я б не брав би цю вудочку <laughs> для роботи в діапазоні менше 10 грам. Ну, це моє перше враження. По-перше, вона потужна, друзі, палка далекобійна. І, ну, ось зараз вітер сильний, боковий. Мені не дуже комфортно через те, що 0,8 шнурок тут стоїть контролювати Маленькі вантажі. От зараз в мене 8 грам. Дуже довго падає, тому що, по-перше, глибина тут дебела, а по-друге, у нас товстий шнурочок. Звісно, для таких вагів потрібен 0,6. Я вважаю, 0,6 шнур. А так, взагалі, двадцятку ми сьогодні покидали, п'ятнашечку я нормально покидав. Ну, тулить добре, тулить добре. Я би сказав навіть, знаєте, є такі вудлища, котрими потрібно вкластися, щоб у нас вийшов гарний закид. Тут я б не сказав, бо я ось цілий день рибачу, в мене майже немає дискомфорту, знаєте, в плечі, коли там потрібно кидати, наприклад, як Tikt Cannon. Хоч палка важить 100 грам, дивіться, збалансував я її отак катушкою. В принципі, нормально. Я завжди отут держу шнурочок, ой, своє вудлище, але, звісно, сюди проситься більша катушка. Потужна палка, я сьогодні ловив на 20 грам і 4-дюймовий віброхвост, то, друзі, в принципі, закид нормальний. Ну, друзі, це, звісно, знов-таки не судак. Невеличка прищепочка, але з гарним клюванням. Незважаючи на те, що я сьогодні полював на судачка, нас знову таки переслідують жаби. Знаєте, друзі, іноді буває такий стан на рибалці, ну, навіть будучи чесним, насолоджуючись оцим останнім зимовим сонечком. Ну, друзі, тут трохи менше вітерець, я навіть трохи роздівся. Навіть і не важливо, клюне та риба чи не клюне, адже все одно ми знаходимось з вами на прекраснішій річці. Хоч і вітерець, але все одно погода гарна у нас. Це по-своєму такий своєрідний якийсь кайф. Ой, а швиряє дуже добре. Друзі, 94-та довжина, звісно, це великий плюс. Але сюди б 4000-ну катушку по Шиману було б іще краще. По Шиманки 4000 б сюди б стала, я думаю, нормально. До речі, Ванфорд 4000, він, по-моєму, 215 грамів важить, або 220. І ще й виліт був би краще, тому що трохи більша шпуля.
Оце хтось потужний. Оце потужний. О! Оце клювака, друзі. А! Мощь. Просто мощь. Мощь. Друзі, дивіться, який крокодильчик. Дивіться, який крокодильчик. Що вона робить, йолки-палки. Гарна риба. О, друзі, ну це трофей. Це, друзі, трофей. Як вам така рибулька? Як вам така красуня? Га? Друзі, ну це просто космос. Оце дійсно трофей. Дійсно, друзі, трофейще. Класнюча. Класнюча щука. Друзі, ми її зараз трохи зміряємо. 70 сантиметрів. Друзі, 70. І така під 3 кілограми. Я вважаю, що десь під трьошечку. Ну що, друзі, вилов щуки заборонений. <laughs> Заборонений. Ми її зараз відпустимо. Рибка, друзі, дуже і дуже потужна. Дуже така під трьошечку. А може за трьошечку. Але ми цього ніколи не дізнаємось. <laughs> Ми цього ніколи не дізнаємось. Пока, мамка.
Ось така рибалка на судака, друзі. Ось таке, друзі, перше знайомство з Sawada XP. Потужна снасть для потужних риб. Друзі, для дальнього закиду. В повній мірі я, звісно, його не протестував в своєму розумінні, друзі. Тому що, такі погодні умови досить несприятливі. Але постарався вам показати роботу із загадковою чудо-рибо-юдою, чудо-рибокитою. Навіть пару залікових риб піймали, хоча і <laughs> заборонених, друзі. Буду чесним, старався дуже сильно піймати сьогодні судачка. Я знаю, в цій місцевості він є. Пробував на глибині, можливо, трохи не вистачає фарту, можливо, трохи заважає погода або ще якісь катаклізми, друзі. Навіть я сьогодні в'язав відвідний поводок, хотів якогось окунця надибати, але, друзі, результату це не принесло. Але сьогодні теплий такий зимовий, останнє зимове сонце. Я надіюсь, що все буде добре у нас з вами, друзі. Скоро прийде весна і все наладиться. Ось таке перше знайомство. Класна вудочка, добре зроблена. Друзі, потримав я сьогодні гарну рибку на неї. Тож я вважаю, що рибалка відбулася. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!